Починаємо робити начинку до вушок для борщу. До борщу вушка йдуть до борщу з квашених отих. От там я кипятом, кип'яченою водичкою сушені гриби. Заляла десять хвилин під кришечкою, воно постояло, відсідила, промила, до, не, то не ж, постав. Е, промила е, на друшляку добре проточною водою, щоб вони чистенькі були, бо гриби все одно їх не миється перед тим, як сушити. Почищені ті. Ми не мали того року, то є козарі і підосиновки, підберезовики і трошки польських. Потім вони за годину зварилися, я відсідила відвар, ось він є відвар, той відвар йде до борщу з грибів. Він йде до борщу. Я його окремо, щоб не відсіджувати до вмивальника, якщо ви борщ будете робити. Даю так, трішки солі, багато ні. Так, так. Вимішую з жареною цибулькою і ставимо на газ. Ставимо на газ,
На скільки часу?
поки не випариться. Маленький газ, накрити кришкою, і воно так, так якби тушкувалося трошки, але має вся рідина. Ще грибів я трошки всі не молола, то я лишила на підливочку. Знов перемелю, підливочка, цибулька піджарена, грибочки, трошки водички додати. І е, то пісна, пісна підливка, сметани туди не даємо, то вже хіба на другий день можна поправити, підправити. Така структура вийшла. О, вони вже випарені.
Ну, скільки приблизно часу ви то випаровуєте?
Ну, я не знаю, ну, двадцять хвилин, півгодини. О, ось так. То залежить, яку вологість мають грибочки. О, все, тепер свою мисочку складаємо і будемо готувати тісто на вушка. Ось роблю таку рулечку. Замісили тісто прісне, таке, як на варенички. Таку рульку роблю і ріжу, розрізаю, щоб робити палянички. І отако, отако макаю з двох боків муку, ті рулечки. А потім ті рулечки ось тако розкатую, воно не може. І трошки я роблю завжди подовгуваті. О. Ну, немає дуже такої правильної форми. Правильна форма, то якщо розтачувати паляничку, тісто, і тоді воно кругленьке виходить. Але я привикла так. А моя свекруха робила, розкачувала паляничку на вушка і е, різала е, такими квадратиками, розрізала ту паляничку, і, і виходило вушка такі з такими, з такими дзюбочками, то вона на той, бо то було це. А у мене кругленькі такі, як пельмені виходять. О.
Ну і все, отако стискаю, ліплю так, як варенички. Зліпляю два рази, раз туди, раз назад, щоб добре стиснулося. Ну, і отако. І отако стуляю, і вже є. Ось. Наробимо сьогодні, поставимо, поставимо десь у холодне місце, накриємо рушничком і завтра зваримо, щоб були свіженькі до борщику. Борщик завтра будемо варити, так.